Підтвердження шепотом зверніть пильну увагу, бо це повідомлення для вас. Люди говорять про вас. І ні, це не те, як вони говорять про дрібниці, погоду чи новини дня. Це не та розмова, яка губиться на вітрі. Те, що відбувається інше, це глибше. Можливо, ніхто не наважиться сказати це прямо вам в обличчя. Вони, ймовірно, чемно посміхнуться, поведуть себе нормально у вашій присутності, ніби нічого не сталося. Але правда розкривається в той момент, коли ви обернетеся, в той момент, коли ваша енергія покине кімнату. Саме тоді шепіт починає підніматися, як дим у повітрі, наповнений сумішшю захоплення та подиву. Вони говорять про вашу силу. Вони коментують, як ви залишаєтеся на ногах, коли будь-хто інший давно б розвалився. Вони говорять про незрозумілий спокій, який живе у ваших очах, мир, який ви носите як щит, навіть в епіцентрі найсильніших життєвих бур. Вони говорять про цю ауру, цю відмінність, яку ви без зусиль випромінюєте. Це щось, чого вони не можуть назвати, щось, чого їхня логіка не може повністю осягнути, але водночас це неможливо ігнорувати. Не сприймайте це як пусті плітки. Ці шепотіння не випадкові, це не безглузді слова. Те, що вони називають чутками, насправді є божественним підтвердженням. Кожне слово, сказане таємно, є незаперечним доказом. Доказом того, що ви були позначені. Доказом того, що ви були запечатані. Доказом того, що ви обрані. Якщо це повідомлення дійшло до вас саме в цей момент, це тому, що небеса визначили, що вам потрібно його почути. Ваше життя саме по собі стало живим свідченням, аргументом, який інші просто не можуть заперечити чи спростувати. Ось чому вони говорять. Ось чому атмосфера будь-якої кімнати змінюється, коли ви входите. І саме тому це підтвердження досягає вас зараз. Парадокс вашої доброти кажуть, що ви занадто добрий, занадто терплячий, занадто легко прощаєте. Вони шепочуть один одному, що ніхто не може бути таким щирим, що неможливо, щоб хтось мав стільки співчуття, таємно, не очікуючи чогось у відповідь. Але їхнє обмежене бачення не розуміє, що ваша доброта – це не вистава, а надлишок. Вона не походить від спроб догодити. Вона походить від вашої найчистішої сутності. Навіть коли ви виснажені, навіть коли ваше серце обтяжене власними труднощами, ви все одно знаходите в собі сили простягнути руку допомоги іншому. Ви все одно обираєте милосердя замість помсти, прощення замість гіркоти, любов замість байдужості. І це, друже мій, непокоїть людей. Це глибоко бентежить тих, хто потрапив у пастку логіки егоїзму, Бо саме ваше існування стикається з їхніми тінями, не вимовляючи жодного слова. Вони не завжди визнають це, але уважно спостерігають за тим, як ви даєте, коли у вас мало що залишилося. Вони бачать, як ви втішаєте інших, поки самі страждаєте всередині. Вони мовчки дивуються, як ви можете посміхатися, коли життя так сильно вдарило вас. Як ви все ще можете благословляти, коли інші вас проклинали. Як ви все ще можете вірити в добро, коли світ наполягає на тому, щоб показати своє найжорстокіше обличчя. І хоча вони можуть насміхатись, хоча вони можуть ставити під сумнів, глибоко всередині вони знають, що те, що ви несете, не є звичайним. Це неприродно, це божественно. Дехто з них бурмоче, що ви наївні, що ніхто не може бути таким щирим. Але правда в тому, що їхні слова лише розкривають порожнечу, яку вони несуть. Вони не можуть осягнути серця, яке б'ється в гармонії з вічністю. Вони не можуть уявити собі дух, який несе в собі настільки глибоку любов, що вона одночасно непокоїть гордих і зцілює зламаних. Ваша доброта – це не слабкість, це вогонь. Вогонь, який плавить зарозумілість, який пом'якшує кам'яні серця. Вогонь, який горить тихо, але безперечно. Ваша доброта – це парадокс. Вона змушує гордих почуватися незручно, але дає зламаним відчуття безпеки. Вона викликає заздрість у деяких, але пробуджує надію в багатьох. Кожен шепіт про це – це мовчазне зізнання в тому, що вони бачать світло, яке ви несете. Світло, яке не походить з цього світу. Сила, яка відмовляється зламатися у тобі, є щось таке, що бентежить людей, щось, чого вони не можуть пояснити, але й не можуть заперечити. Вони бачили, як ти переживаєш бурі, які могли б зруйнувати інших, і все ж ти залишився на ногах. Вони бачили зради, що врізалися у твоє серце, немов гострі ножі, втрати, які мали б висмоктати з твоєї душі кожну краплю надії, випробування, які, здавалося, мали на меті повністю тебе розчавити. І все ж ти відмовляєшся зламатися. Вони тихо шепочуть про це. Дехто називає це стійкістю, інші – впертістю, але глибоко в душі вони знають, що це щось більше, щось, що перевершує людське розуміння. Вони дивуються, як ця людина може ще стояти після всього цього. Вони не розуміють, як ти пережив ночі, сповнені сліз, яких ніхто не бачив, або ранки, Коли тягар розчарування тиснув на твої груди, і все ж ти вирішив піднятися і зустріти інший день. Вони не можуть пояснити, як, коли життя штовхнуло тебе в темряву, ти все ще носив у собі світло. Це не має для них сенсу, тому що вони вимірюють силу лише м'язами чи гордістю. Вони не усвідомлюють, що справжня сила кується в тихих, таємних куточках душі, де тільки ти і Бог знаєте ціну кожного шраму. Дехто мовчки захоплюється вами і каже: «Я не знаю, як вони продовжують жити, але хотів би я мати таку силу». Інші говорять з відтінком заздрощів, їхні слова пронизані недовірою, ніби ніщо не може їх зворушити. Вони намагаються переконати себе, що це удача чи дивний збіг обставин. Але правда, обраний, полягає в тому, що те, що вони називають стійкістю, це вогонь згори. Це не природне, це не засвоюється з книг чи лекцій з самодопомоги. Це полум'я небесне, що горить у вас, піднімаючи вас, коли тяжкість болю мала б потягнути вас до землі. Ось чому навіть ваші вороги не можуть заперечувати вашу силу. Вони бачили, як ви зіткнулися з тим, що мало б вас розчавити. І замість того, щоб розвалитися, ви стали витонченішими, небезпечнішими, сяючішими. Ваша сила стала для них живою таємницею. Камені, які вони кидають у вас, небо перетворюється на сходинки під вашими ногами. Ваші шрами – це не ознаки поразки. Це трофеї виживання, таємниця вашої непохитної віри у вас є щось таке, що змушує людей зупинитися та звернути на вас увагу. Щось, що витає в повітрі ще довго після того, як ви виходите з кімнати. Вони помічають, коли все навколо вас руйнується, але ваше обличчя не видає паніки. Вони помічають, коли хаос вибухає, як буря, але ваші очі несуть дивний спокій, ніби ви бачите щось невидиме, що заспокоює вас, поки інші охоплені страхом. Вони не можуть точно визначити, що саме, але шепочуть один одному. Його зв'язок з Богом інший. Вони спостерігали, як ви молитеся мовчки. Не для показухи, не довгими промовами, а тихим шепотом, який ніхто інший не чує. А потім вони стають свідками того, як змінилися ситуації. Двері, які здавалися замкненими, починають відчинятися. Тіні, які здавалися важкими, раптово розсіюються. Вони намагаються сприйняти це як збіг обставин, але їхні серця знають правду. Вони бачили забагато змін після своїх молитов, щоб заперечувати реальність. Це непокоїть їх, бо означає, що існує царство поза їхнім контролем. І якимось чином ви маєте до нього доступ. Навіть ваші слова мають вагу, яку вони не можуть пояснити. Тобі не потрібно кричати чи сперечатися. Коли ти говориш, відчуваєш авторитет, який проникає глибше, ніж гучність твого голосу.
Вони це відчувають, дехто захоплюється цим, інші чинять опір, але ніхто не може це ігнорувати. Це не сила твоєї особистості, це відлуння небес, що резонує з твоїх вуст. Твоя віра викликає у них дискомфорт, бо нагадує їм, чого їм бракує. Коли вони бачать тебе, непохитного, у штормах, які їх лякають, це оголює їхній власний страх. Коли вони бачать, що ти довіряєш, коли все здається безнадійним, це протистоїть їхнім сумнівам. Твоя віра як дзеркало. Ось чому одні уникають тебе, а інші тягнуться до тебе, не знаючи чому. Тому що твоя віра не людська, вона вічна. А вічність завжди порушує те, що тимчасове. Вони знають, що навколо тебе є присутність, яку не можна заперечувати. Вони знають глибоко всередині, що ти не йдеш один. Це незаперечна ознака обраного. Визнання в отруті та захопленні. А тепер давайте заглибимося в істину, яка є водночас гострою та незручною. Не кожен шепіт про вас – це захоплення. Деякі слова, що ширяють у тіні, несуть отруту, сповнені гіркоти, і все ж, навіть у цьому отруєному шепоті є таємне зізнання. Заздрість. Але вони не заздрять вашому майну, вашим грошам чи вашій кар'єрі. Їхня заздрість глибша, гостріша. Вони заздрять тому, що не можна купити чи вкрасти вашому духу. Вони заздрять вогню всередині вас, який відмовляється згаснути. Вони заздрять тому, як ви продовжуєте рухатися вперед, коли інші здалися б. Заздрість відчувається як ненависть, звучить як критика, але по суті заздрість – це визнання того, що ви носите в собі щось надзвичайне, бо ніхто не заздрить звичайному. Заздрість – це дзеркало, яке відображає велич, яку вони бачать у вас, але не можуть відтворити. Тож не приглушуйте своє світло, щоб іншим було комфортніше. Їхній шепіт – це не сигнал для вас відступити, а сигнал рухатися вперед з ще більшою переконаністю. Однак, з іншого боку цієї медалі криється ще потужніша істина. За зачиненими дверима, в розмовах, яких ви ніколи не почуєте, про вас скажуть слова, які вас здивують. Навіть ті, хто ніколи публічно не аплодував вам, хто поводиться байдуже до вашого обличчя, тихо зізнаються, коли вас немає поруч. У ньому є щось особливе, щось божественне. Гордість тримає свої губи замкненими перед вами. Однак, коли згадується ваше ім'я, їхні слова зраджують їх. Вони визнають те, що їхні очі вже бачили. Вони знають, що навколо вас є світло, яке неможливо наслідувати. Вони можуть не говорити це вголос, але почуваються безпечніше, коли ви поруч. Це приховане захоплення – одне з найбільших підтверджень, які ви можете отримати, тому що воно чесне.
Воно зникає, коли гордість не дивиться. Ваше життя вже є натхненням, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Люди, які ніколи не подякують вам, знайшли надію, спостерігаючи за вами. Люди, які ніколи не визнають цього, знайшли спокій у вашій присутності. І заздрість, і таємна повага вказують на один і той самий незаперечний висновок. Ви інші. Ви божественні. Ви обрані. Остаточний декрет. Чутки правдиві досягли останнього моменту. Все, що вони шепотіли, все, що вони шепотіли за вашою спиною, ніколи не було випадковим, ніколи не було порожнім. Ці чутки не випадкові. Вони є відлунням вічності, вібраціями з небес, що сповіщають про вашу особу, перш ніж світ наважився це визнати. Ви зіткнулися з бурями, які не змогли вас втопити. Ви зіткнулися зі зрадами, які не змогли вас замовкнути. Ви пройшли крізь вогонь, і полум'я не змогло вас поглинути. Чому? Тому що ваше життя незвичайне. Ваш дух не крихкий. Ваша доля не підлягає обговоренню. Ви обрані. Зрозумійте це раз і назавжди. Вам не потрібно захищатися, вам не потрібно виправдовуватися, вам не потрібно нічого доводити. Кожен добрий вчинок, який ви проносили мовчки, кожна молитва, яку ви шепотіли, коли ніхто не дивився, кожна сльоза, яку ви пролили в темряві, кожен раз, коли ви піднімалися, коли життя намагалося вас поховати, ці моменти говорять голосніше за будь-які слова. Це свідчення, які неможливо стерти. Вони є доказом того, що на вас знак небес. Тож почуйте це зараз. Чутки правдиві. Ви інші. Ти позначений. Тебе обрали. Жодна тінь сумніву, жоден голос заздрості, жодна ознака страху не зможуть скасувати те, що сам Бог запечатав у твоєму житті. Зараз саме час запечатати цю істину власним проголошенням. Скажи це з вогнем, з переконанням, з авторитетом того, хто знає, що доля вже написана на твою користь. Встань, обраний. Іди з високо піднятою головою. Рухайся вперед з впевненістю та без страху. Бо з цього моменту навіть шепіт за твоєю спиною служитиме одній меті – підтвердити, що світло, яке ти несеш, не може бути приховано. Підтвердити, що твій шлях незламний. Підтверди, що печатка небес лежить на тобі навіки. Тебе обрали, тебе обрали, тебе обрали.